Сам процес випікання паски, оздоблення, ну він прямо, це, це як медитація, він тебе умиротворює душі. Іде така молитва, знаєте, от така, така тиша, яку неможливо пояснити. Мій рецепт особливо нічим не відрізняється від інших рецептів, які мають господині. Без борошна ніяк, це основа. Далі молоко, дріжджі, масло, яйця, цукор. Основа паски, вже такої з тіста, такі хлібчики. Це, це є те, на чому буде триматися оздоба. Скільки пасок є, стільки має бути цих паляниць великих. Я печу, може, десять-одинадцять штук. Більші, менші, різні всякі. Я стараюся, щоб той відрізок часу, у який я печу паску, щоб я вже нічим не була зайнята. Має бути спокій. Взагалі той спокій, він завжди має бути. І зараз можна приступати до оздоблення. На пасках зазвичай робимо хрести, оздоблюємо хрестами, тому що хрест також основа всього. Він нас рятує, спасає. Я такий буду робити зараз на ту паску. Трошки такий пишний, з трьох таких деталюк. Це так було з діда-прадіда. Це я навіть не знаю інакшої оздоби на пасках, крім хреста. Є інші там якісь пташки, квіточки, це можна, але основа є хрест. І, і тут ще зробимо такі зозульки маленькі. Бо, знаєте, є багато легенд, пташки на хрест сідали, коли Христа розпинали. По-різному є. Ну і коли зозуля закує, це вже ознака того, що весна точно прийшла. Процес випікання паски займає як мінімум вісім годин. Від часу замішування і аж до того моменту, коли їх виймаємо з печі. Пічка вже готова приймати паски. Бабуся моя колись якраз на цій страсній службі, коли у четвер увечері, коли читається Євангеліє, вона брала свічку з собою, таку поливану посудину, баньку таку з ручкою. Там ставила пшеницю, зерно і свічку. І потім, коли перше Євангеліє, вона цю свічку засвічувала, і та свічка вже горіла доти, доки не закінчиться служба. І потім несла додому цю баньку і так обережно, щоб, не дай Боже, не погасилася свічка, щоб вогонь не погасився. Обходила три рази хату до, отак за сонцем. І ну, це вважалося, що в хаті весь рік буде мир і спокій.
десять-п'ятнадцять хвилин ще. Колись було, що йшли такі газди гонорові з, з пістолями. І на конях йшли, бо люди жили у верхах. Ну, зараз майже всі при дорозі, а колись коло дороги майже ніхто не жив. Всі жили у верхах. Потім, коли вже священник освітив ці паскавники, ці паски, це, ну, все, що принесли. І тоді вони швиденько на коні додому, і вважалося чогось гонором першому прийти додому. І хто вже перший приходив, то стріляли з того пістолету. От де там уже, де, де там той звук було чути, о, це гоноровий газда, бо він перший прийшов додому. <laughs> Ну, зараз такого, звичайно, нема. О, бачите, які вони підрум'янилися гарнесенько так. Навіть як, як трошки десь вийде не так, як би хотілося, все одно задоволена. Тому що це свій хліб своїми руками. А це найліпше, що може бути. І так вчить Біблія, що це якби довершена справа. Я це порівнюю з душою людини. Хліб росте, як росте людська душа. І вона росте до досконалості. Ми поставили паску у кришку від паскавника. Паскавник – це така посудина дерев'яна, в якій люди несуть світити на Великдень. Яйця, сир, масло, ковбаса, бужениця, хрін. Дасть Бога дочекати Великодня. Отак паску візьмемо, отак як є. Поставимо у таку гуцульську торбу. Називається бесаги. Бачите, вона має два вуха, переднє і заднє. У передню ми поставимо паску, отак як є, тільки зверху чимось загорнемо, щоб нічого на неї там не, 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 не впало. А в заднє поставимо паскавник з харчами. І отак це вже буде доручено котромусь з мужчин <laughs> наших синів. І е, підемо до церкви. Знаю, ще крім нас три родини, які ходять з паскавником до церкви. От чомусь, я не знаю, ну, ну чомусь нас ота естафета предків, те, що вони робили, вона чомусь нас не покидає, ми навіть не можемо сказати, чому. Ну, знаємо, що нам, нам це приємно, ми це хочемо робити. Ми можемо так само йти з кошиком, як і всі. А, а от чомусь хочеться вбратися в гуцульський одяг і, і прийти на початок служби, який у нас починається рівно о дванадцятій ночі. І богослужіння йде цілу ніч. Так ми витримуємо, ну трошки хочеться спати, але, але знову ж таки це, ну, от, не знаємо, ну є якась сила, яка нас підтримує.